Хура, HYRA, Нура. Так, і це все одна людина. Та в цьому відео я розповім, чому він клоун. Ну а спочатку привіт! Мене звати Мазум, та в цьому відео я хочу розповісти, чому Хура клоун. Ну а перед початком, будь ласка, підтримай мене лайком та підпискою на канал. Вже всі, мабуть, знають Хуру. Ну а хто не знає, то я коротко розповім. Це суперпушер в Бравл Старсі. Він отримує сходинку в топ-1 світу Бравл Старс. Якщо ви зараз перейдете в Бравл Старс, списки лідерів та нажмете за весь час, то ви можете побачити на першому місці Хуру з 175 тисячами кубків. Ну так а чому він клоун? Запитайтеся ви в мене. Ну а я вам зараз все розповім. Як ми вже знаємо, Хура топ-1 пушер світу. Але чи правда це? Відповідь: зрозуміло, що ні. Хто його знають, зразу поняли. Давайте собі нагадаємо, коли недавно розробники змінили систему трофеїв та коли всім топам жорстко злили кубки. Ну і тоді приходить цей чоловік. Але цей чоловік до зливання трофеїв був багатократним чемпіоном Бравл Старсу. Він багато разів займав топ-1 в світі Бравл Старсу. Він перший апнув 100 тисяч кубків. Але коли почався той самий сезон, він дуже хотів апнути 200 тисяч кубків. Та щоб це реалізувати, він грав нечесно, адже на нього аккаунті грало 2-3 людини. Поки його суперник Куб пушив один, це, до речі, СНГ пушер, то Хура пушив нечесно. А це тільки декілька фактів про нього, а є ще набагато більше. Ну а на цьому все. Дорогі друзі, поставте лайк та підпишіться на канал. І ще напишіть якийсь комент, що думаєте про це. Ну а з вами був Мазум. Всім па-па-па-па.